Всім привіт! Мене звати Аліса, я рада вас бачити на своєму каналі. І сьогодні я хочу поділитися з вами своїми фаворитами на осінь, тими продуктами, речами, які я обожнюю використовувати саме цієї холодної пори. Вони додають затишку, комфорту і створюють такий класний осінній настрій для мене. Я заварила собі смачнющий ароматний ромашковий чай, дуже люблю такий. Раджу і вам налити собі чашечку чаю і давайте розпочнемо. І перше, що я почну, це косметика. А, ось цей блиск для губ, а він якраз у мене зараз на губах, а я його використовую здебільшого якраз таки осінню. Не знаю чого, мені просто подобається осінню мати такий колір на губках. І ось цей, це різні бренди, це Clarins, це Isadora. І цей колір у мене теж асоціюється з осінню, і дуже мені подобається використовувати блиск саме на таку пору року. І ще один блиск для губ, який мені подобається, від Clinique, це Black Honey колір. Дуже мені подобається, він залишає ось такий відтінок на губках, і це виглядає дуже естественно і гарно. Мій улюблений зволожуючий крем для ранку — це від Weleda Skin Food Light. А я його використовую після а, сиворотки, як а, завершаючий етап догляду. На нього класно лягає тональний крем, і обличчя і не жирне, і не сухе, і не скатується, тому він не надто дорогий, але дуже ефективний. З кремів я ще просто обожнюю на осінь ось такий крем для рук від Rituals, Ритуал Аюрведи. Настільки неймовірний запах, він просто чарівний, магічний, елегантний, привабливий восторг. І така ж а, лінійка в мене є а, сухого масла для тіла і для волосся. На волосся я його не наношу, наношу на тіло, щоб був просто приємний аромат вдома а, на моєму тілі. Ну, а, це просто кайф. І також вдома я ще люблю іноді бризкатися ось цим ароматом а, від Sol Sol, Sol Janeiro, Brazilian Crush. А, який це? Жасмін і рожевий Dragon Fruit. Класний аромат. А, іноді для мене він здається чересчур солодким, але коли настрій ось такий, то а, він класно мені пасує і подобається. Ще з ароматів я обожнюю використовувати два парфуми на осінь. Перший — це Valentino Donna. Я про нього розповідала у своєму відео про а, свою колекцію парфумів. Дуже класний аромат, дуже такий елегантний, приємний, класний. І також є ще один аромат на осінь. Він з'явився раніше, ніж цей, який я тільки що показала. І я його просто обожнюю. Це від Armani Sì. Він у мене асоціюється осінь, зима.
Привабливість, сексуальність, елегантність, теплота, спокій. Так що я ним, мабуть, користуюся ам, найчастіше. Неймовірний крем для тіла, який я для себе відкрила тільки в цьому році. Здається, він тільки в цьому році і вийшов а, в прокат. Теж від Rituals, а, Alchemic, Алхімія, не знаю, як правильно називається він нашою мовою, а, просто The Alchemy Collection. Запах просто фантастика. Я в захваті. А, в цьому кремі ще є ось такі частинки малесенькі, типу як скрабуючі. Запах дуже смачний, дуже затишний, дуже комфортний, дуже приємний. На вечір, я люблю це використовувати саме ввечері, після душу, щоб піти в цьому спадки. І він доволі довго зберігається на тілі. Це так приємно спати і відчувати цей аромат, і він трошки іноді залишається на постілі, і це просто, ну, фантастика, як я сказала. Також в мене є улюблений гель для душу на осінь. Я його не використовую влітку чи весною, навіть взимку не так часто використовую, але восени це просто мій, мій улюблений гель для душу від L'Occitane Shower Oil with Almond Oil. І це просто а, теж неймовірна приємність. По-перше, сама текстура олійки, яка розмилюється на тілі. По-друге, теж дуже довго зберігається запах. І який це запах? Такий солодкий, але не приторно солодкий, дуже приємний, ніжний, заспокоюючий, як на мене. Тому у нас вдома ось таких пляшечок дуже багато, бо крім мене ось цей аромат і цей гель ще дуже любить мій чоловік, і ми користуємося ним вдвох. <laughs> Я навіть подарувала його мамі, моїй мамі теж дуже сильно сподобався цей гель і цей аромат, так що я вже всю сім'ю підсадила на це. Також в L'Occitane є ось такий крем для тіла. Я його спробувала спочатку а, пробник, а потім зрозуміла, що я хочу, тому що крем теж дуже класний, дуже ніжний, текстура просто фантастична, як і запах. Запах такий же самий, як і в гелі для душа. А, і класно, дуже класно зволожує тіло. Цієї осені моїм фаворитом буде ось ця сумочка. А, я її купила весною, і я прикладу фотографії, як вона виглядає. А, це бренд Le Credit.
А, з ось таким буде в мене вісюлькою. А, дуже мені подобається, вона дуже багато карманчиків, як для, як для мами багато карманів сумки. Це дуже класно, тому що сумка тепер це памперси, серветки, їжа, водичка, ще їжа, одежа. Тому в подорожі вона зі мною їде. Тепер з речей. А, моїм фаворитом на цю осінь будуть ось такі леопардові джинси. Я їх бачила в магазині Lindex а просто ціле літо. Але я вагалася, купувати чи, чи ні, тому що такий принт не дуже, а, не те, що пасуючий, а м, незвичайний для мене. В мене мало принтованих речей в гардеробі. А потім вже в кінці серпня зайшла в магазин, дивлюся, що вони по знижці. Вони коштували у нас а, шістдесят євро, а по знижці вони коштують дев'ять євро. Я, чесно кажучи, в це не повірила. Думаю, в сенсі дев'ять євро, якщо коштувало шістдесят. І бачу, що там висить тільки три джинси, три пари, і один з, одна з пар мого розміру. Я пішла, поміряла і думаю, ну ладно, спробую купити. Навіть якщо це буде трохи більше, ніж дев'ять євро, все одно куплю. І тут вони дійсно коштували дев'ять євро, а, а, а мають дев'яносто, ой, а мають шістдесят. Коротше, це був просто мій вилов цього року, я вважаю. Дуже мені подобаються, класно вони сидять, і коли їх вдягаєш, вони не настільки викликаючі, визиваючі, ніж я думала перед тим, як їх купувати. Ось такий светрик від Ralph Lauren буде в списку моїх фаворитів, і я буду часто його вдягати. А мені дуже подобається колір такий кремовий, і золота вишивка, і ці пуговички. І класно він виглядає із синіми джинсами, і навіть з цими джинсами леопардовими. Тож, ви, я сподіваюся, побачите його на фотках. <laughs> Якщо, звісно, мене хтось фоткає, тому що зазвичай мене фотки тільки моєї дитини. З кофтинок в фаворитах ще а, від Mango ось така кофтинка. Я знаю, що цей колір, а, колір Yellow Butter, а, був актуальний ще на початку цього року, чи весною, чи влітку, не знаю. Але це перша річ в такому кольорі в мене, і мені подобається дуже. З джинсами також дуже класно виглядає. Спортивний костюмчик буде в моїх фаворитах від бренду Gina Tricot. Я ставлю фотографію, як це буде виглядати, бо зараз це складно показати. І плюс розпаковку цього костюмчика я покажу, мабуть, в наступному відео, як я м- замовила це. Подобається, що штани кльош, зараз це в Скандинавії дуже модно. І сам колір я обожнюю, ось такий темно-коричневий, і на мені він гарно виглядає. А тепер дуже неочікувана річ для мене в моєму гардеробі.
Це сапожки, але не звичайні сапожки, а резинові. Я їх купила, тому що в мене маленька дитина, яка хоче ходити гулять, а у нас доволі дощові осінь, осіні в Норвегії, і якби треба, щоб не промокали ноги, і тому я замовила з Temu а, резинові сапожки. Але мені було якось а, не цікаво замовити звичайні, я замовила ковбойські. <laughs> І тепер в мене ось такі резинові сапожки. Перше, по ним не скажеш, що вони з Temu. Коштували вони десь тридцять дев'ять євро, мені здається. По-друге, вони реально дуже стильово і класно виглядають. Я їх вже вдягала рази два. А в них в цілому комфортно, але дивно. <laughs> Дивно, мабуть, в тому, що, виходячи просто на площадку з дитиною, я в ковбойському стилі. Ось це, мабуть, дивно для мене. Типу, вони були б актуальні, якби йти на якусь подію, а ти така в резинових сапожках, в таких модних, а так я йду на площадку з дитиною гратися в піску і замазуватися в пісок. І я якби в ковбойському стилі. Подивимось, що з цього вийде, як часто я його, я їх буду вдягати, але дуже якісні. А, можливо, я залишу посилання на них а, в описі, якщо хтось <laughs> побажає бути ковбоєм зі мною цієї осені. І останні два фаворити – це годинники. Перший годинник фаворит в мене вже і влітку, і цієї осені буде від Daniel Wellington. Ось так вони виглядають. Дуже елегантні, мінімалістичні, малесенькі, гарнесенькі, мені капець як подобається. А другий годинник від Swarovski, неймовірного зеленого кольору. Я коли його побачила, я просто сказала «Вау!», тому що він виглядає супер класно, супер стильно, супер дорого і дуже гарно. На ручці, а, враховуючи там різну одежу, то дуже класно виглядає. Навіть слів немає описати. І ще один фаворит, я забула про нього, він стояв прямо переді мною, але я про нього забула. Це ось така пахнючка для дому від Rituals, Ritual of Yozakura. А мені його подарувала подруга на день народження, і для дому просто шикарний аромат, як парфуми, але не нав'язливий, не приторний, такий врівноважений, дуже приємний. А, не відчувається, що це як магазинний, ну, як в магазинах бувають аромати. Пасує для дому. Тож мені дуже сильно подобається, він якраз вже у нас стоїть а, в гардеробній. На цьому точно все. Дякую вам за перегляд. Сподіваюся, відео вам було цікаво, ви знайшли для себе щось цікавеньке, щоб можна було прикупити і додати в своє життя більше осіннього настрою та осінньої атмосфери. Я бажаю вам прекрасного дня, ранку, вечора. До зустрічі в наступному відео. Пока-пока!